На базі опорного закладу Решетилівський ліцей імені Івана Леонтьовича Олійника розглядають можливість створення спортивного класу серед п'ятикласників.
Діти, які хочуть займатися спортом, це може бути і волейбол, може бути футбол, спортивне орієнтування. Тобто, в залежності від того, який вид спорту дитина обирає, таким напрямком вона і зможе займатися. Хочу зазначити, що діти у цьому класі будуть здобувати повноцінну загальну середню освіту. Крім того, у будь-який час, якщо, можливо, щось не сподобається, вони зможуть перейти у звичайний клас. Навчання дітей у спортивному класі передбачає дворазове харчування. І з метою підтримки майбутніх спортсменів харчування буде здійснюватись за кошти місцевого бюджету.
Створення спортивного класу впроваджують у рамках мультиспортивного проекту Міністерства молоді та спорту України «Шлях чемпіонів».
По-перше, спорт це, це дисципліна, і вони, спорт він допомагає ставити цілі і бути більш цілеспрямованими. Це допоможе, якщо, наприклад, дитина навіть не піде далі у великий спорт, але це рівно, це якості, яка вона напрацює в спорті, вони залишаться з нею по, по життю. То на сьогодні у нас в цьому проєкті це тридцять спеціалізованих спортивних класів в десяти областях України. Ті, хто вже впровадив, їм подобається, вони кажуть, що діти просто заціка... діти зайняті, дітям, дітям це подобається. Но більше всього це подобається батькам, тому що дитина зайнята, дитина під наглядом.
Перші, хто хоче навчатися у спортивному класі, вже є. Серед них і учениця четвертого Б класу Ангеліна Снитка, яка відвідує секцію волейболу та черлідингу.
Мені подобається спорт, і коли я дізналася, що йде набір у спортивний клас, я цьому зраділа. Ми з родиною вирішили, що я повинна відвідувати цей клас, і навчання в такому класі буде цікавим та корисним для здоров'я.
Доєднатися до спортивного класу можна впродовж навчального року.